Христос рождається, шановні телеглядачі телеканалу Тиса 1. В період різдвяно-новорічних свят ми з вами зустрілися в нашій студії в програмі «Духовні обрії». На календарі 2014 рік ми дякуємо Богу за рік, за який ми прожили, йдемо вперед, і Бог став людиною для того, щоб людина могла стати Богом. Сьогодні ми би хотіли поговорити з вами, шановні телеглядачі, з нашим гостем, отцем Василем Юриною, який є референтом архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора. Гарно дякуємо, отець Василій, за те, що погодилися прийти в нашу студію. Хотіли би поговорити, шановні глядачі, брати та сестри, на таку тему, як для чого Бог став людиною. В нашому побутовому житті ми дуже-дуже часто забуваємо за небо, за нашу віру, за те забуваємо, для чого ми ходимо в церкву і взагалі за тайну Боговтілення Бога у людину. Відразу нагадаю, що наша телепрограма має електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, та також має електронну адресу, поштову адресу єпархіального управління, яке знаходиться в місті Мукачево, на якій ви маєте можливість надсилати свої або електронні листи, або листи у письмовому вигляді. Долучайтеся до наших програм, і ваші питання завжди допомагають нам формувати наші різні теми різних програм. Отже, отець Василій, на вулиці Різдвяні свята. Як церква відноситься і декларує тайну втілення Бога у людське єство?
Ну, в першу чергу, ми не можемо оминути тих слів Святого Письма, яке настільки виразно і чітко говорить глибоко про те, що сталося. Велике благочестя тайна, Бог явився в плоті. І ці слова громогласно підкреслюють його божественну сутність в першу чергу і показують нам глибше, дають можливість задуматися над тим, заради чого цей світ існує. Бог цей світ створив, Бог його поставив в ті умови, в яких він може існувати і приносити радість. І людина – це вершина цього творіння. Вона в свій час розгубилася. Вона втратила те, що отримала ту радість, ту благодать найвищу. І сам Бог приходить в цей світ, щоб навернути цю можливість, щоб знову надати цю можливість вищому творінню знову бути в радості. Але оскільки ця захворюваність, яка сталася дуже-дуже давно, вона дуже глибока, то було неодмінно самому Богу потрібно прийти, щоб цю захворюваність вилікувати.
Деякі релігії говорять про те, що ми тільки недовершені. Якщо ми постараємося, ми будемо довершені. Християнство вчить про те, що наша природа настільки глибоко вражена, що самі ми не можемо цього зробити. От якраз заради цього Господь не ангела свого послав, не пророка, не праведника, а прийшов сам, щоб прийняти це єство і в собі його зцілити. Тому для нас важливо і пришестя Христове, але надважливо якраз хресна смерть і воскресіння, тому що в цих двох актах Господь зцілив собі цю природу, дав можливість людині вийти із того, що нас оточило. Хоча ми зараз говоримо богословськими термінами, але їх наскільки можливо потрібно осмислити, як це практично в нашому житті. Тому що ми вроді приймаємо хрещення, ми ж не стаємо другими, на перший погляд. Дається тільки зернина тої благодаті, яку ми повинні розвити собі. І ми вже бачимо на інших, тих, хто розвив собі це, що це дієво, що це практично.
Отець Василій, дуже часто навіть серед людей, які ходять у навіть православний храм, люди, які є практиками церковного життя, і побутує така думка, що народження Бога на землі, воно було таким адресним. Тобто Господь народився для певного народу, для вибраного народу, і доволі часто, коли ми читаємо особливо Григорія Паламу або Григорія Богослова, то він використовує таке поняття, як у Різдві Христовому відбулася вселенська радість. Як ми можемо це не те, що прокоментувати, а як церква відноситься до того, що Бог народився на всі віки для всіх людей?
Дуже прекрасне запитання. Ми маємо текст Святого Письма, який складається із Старого і Нового Заповіту. Так от, потрібно завжди підкреслювати, не повинно починати читати Святе Письмо із Старого Заповіту. Тому що якраз перша частина Біблії, вона написана адресно до певного народу, з певною ментальністю. І ми бачимо там такі речі, які ніяк не можуть піти іншим народом, підійти. Вже Новий Заповіт, він говорить нам про слідуюче. Апостол чітко пише, Бог є Спасителем всіх, абсолютно всіх людей. Незалежно від їхньої віри, а залежно від їхнього життя. І в цьому плані дуже багато цитат, які підкреслюють і в самому Святому Письмі. І взагалі, якщо Бог творець цього світу, він не може прийти і спасти якусь горстку людей. Ми не можемо говорити, що тільки православні спасуться. Тому що ми прекрасно розуміємо, що є осередки, які зовсім, називаючи себе одними, є іншими. Але Господь прийшов і каже, дай мені серце. І у всякому народі, апостол Павло про це чітко пише в багатьох місцях, у всякому народі є праведники, яких Бог неодмінно спасе, якщо вони йдуть і живуть по совісті, по чистоті, по тому принципу чистоти, який Бог в них вложив.
Так. Гарно дякуємо, шановні глядачі. Нагадуємо, в ефірі програма «Духовні обрії». Сьогодні ми з отцем Василем Юриною говоримо на тему, для чого Бог став людиною. На Закарпатті особливо Люди вітають один одного. На превеликий жаль, іноді Різдво перетворюється в таке фольклорно-побутове свято, але з іншого боку є багато людей, які по-справжньому вірять у народження Бога на землі. І люди часто запитують нас, священників, як правильно вітатися в Різдвяні свята. Хтось каже, Христос народився, хтось каже, Христос народжується, хтось каже, Христос рождається. З таким питанням ми би хотіли звернутися до отця Василія. Як церква все-таки декларує факт народження і вітання між людьми?
Три іпостасі божества, вони мають певні свої ознаки. Бог, він не народжується, не сходить, він є. І від нього народжується. Це народження йде без часу, без якихось граничних категорій. Воно взагалі завжди є. І Христос воплотився, Бог Слово. Він прийшов в цей світ видимим своїм образом. І Він надав можливість кожному доторкнутися до цього свого народження, до свого єства. І як пише Афанасій Великий, оце ці прекрасні слова, що якраз заради того Бог і став людиною, щоб людина могла наблизитися, стати Богом, не по єству, а по благодаті. І от ці речі розумієте, що ця найвища ціль, яку Господь преслідує в своєму боговоплощенні, вона має на меті до кожного доторкнутися. Ми співаємо такі слова «Воскресіння Христово бачивши». Як ми могли бачити? Ми його співаємо кожного недільного дня. Це Воскресіння, це народження має бути в нас в кожному собі. Ми кожен маємо воскреснути. От як деколи дивимося програми, коли інші віри, там, Бог любить вас, алелуя, всі от це підтримують. От, не штучно це має бути, а по факту. Людина повинна собі почути переміни від зла до добра.
Тобто стан душі має бути людини.
Обов'язково. І тоді Христос може народитися, тоді Христос може воскреснути в душі цієї особистості, в єстві цієї особистості. І ці речі, вони над єством, але вони відчуваються життєво тільки тоді, коли ними живеш. І про них розказувати – це одне. Говорити голодному про їду, да, це добре, але його потрібно накормити. І отак і тут. Тільки практикуючи, можна це відчути.
Так, з одного боку, факт якби народження Бога на землі відбувся. З одного боку, можна би сказати, народився, але з іншого боку, для людей, які ще не вірять у Бога, як ви правильно сказали, для них може народитися Бог у будь-яку пору року, чи то буде весна, літо, чи це буде зима, і тоді для кожної людини, браті і сестри, наступить Різдво Христове. А взагалі, по догматиці, Бог народжується без перестанку.
Навіть часу як такого ще не було, і вже Бог народився. Немає часу народженню Бога у вічності, а те, що Бог народився, став людиною у часі, це вже декларується як Різдво Христове. Ми говоримо, що Христос народжується постійно, так само, як під час кожної божественної літургії відбувається Голгофська жертва. І це говорить про те, що ми не просто реквіум, який звершуємо, згадка, якась пам'ятка про щось, що колись десь там відбулося. Це реальне відтворення в реалії церковно-богослужбового життя. Отець Василій, крокуємо далі. Ви вже, в принципі, сказали відповідь на питання, чому Бог став людиною. Іноді люди відносяться до Різдва Христового, як я перше сказав, вже як до фольклорно-побутового свята. Як потрібно це свято сприймати людям?
Дуже цікавий вираз, його частенько трактують, що нема нічого хорошого, яке би не можна було спортити. І так само в цьому напрямку і віри, і духовного життя, якщо його сприймати тільки по книжці, по таким тезисним таким речам, а не практично, тоді воно дійсно перетворюється в культурний, естетичний придаток нашого життя і нічим інакшим. І наскільки людина зможе над собою попрацювати, щоб бути здатним, щоб Бог був з нею, настільки це в житті практичному і відтвориться. Це дуже, дійсно, підкреслюю, це дуже тонкі речі. І тільки одним вітанням Христос рождається, тільки одними колядками далеко не підеш. Ми частенько бачимо, що діти просто бігають, бо хочуть кошти отримати. І питаєш, от яку колядку знаєте? Одну знаємо і все. Хоча вроді ну, їхній віковий період дозволяє їм багато чого. Не тільки знати самих цих піснеспівів, а трошки глибше знати, що сталося, що це може нам дати, чому ми радуємося, чому ця радість була для наших батьків, чому ця радість була стільки віків, і зараз вона марніє, розтворяється в цьому культурному і естетичному напрямку. Тому що сприймається тільки як теорія. Це не теорія, це життя, це практика. І розуміючи це так, можна по-інакшому це відсвяткувати.
Напередодні Різдва Христового 6 січня строгий піст, і такий самий день є ще 18 січня напередодні Богоявлення. Ці дні називаються сочельниками. Звідки взялося поняття такого сочельника?
Ми
Розтрактуйте, тому що люди часто теж запитують.
зараз живемо в той час, коли нам практично і хліба, і до хліба хватає. Були такі часи, коли не було можливості <clears throat> дозволити собі якоїсь доброї їжі. І народ в цей час строгого посту, от перед самим Різдвом, якомога краще старалися звільнити своє тіло, щоб духом наповнити себе відчуття духа було краще. І постилися особливо. І постилися так, що дозволяли собі вкушати в їду тільки незначну кількість розмоченої пшениці. Вона ну, якби насичена добрими такими поживними речовинами, вона підтримує організм. І з іншої сторони людина залишається постящоюся, чекаючи служби і причастя. І от так от в честь цього сочива і назвали цей день. У нас є така традиція, коли ми 12 страв готуємо, ну, розумієте, ці речі ніякого відношення до релігії не мають. І
У нас це дуже популярно, особливо на Західній Україні.
перенаситити свій желудок, тому що їжа без м'яса, без інших речей, без риби, навіть риби не положено цей вечір, вона ж не є такою калорійною, а ми ж привикли до калорійності. От людина собі пробує компенсувати, от, не маючи можливість себе наситити, от хоча б цією пісною їдою себе перенаситити. Не потрібно цього. В народі, як кажуть, з'їж хоч барана, та все одно тільки до рана. Навпаки, загострити увагу свого сприйняття і тіла, і душі для того, щоб порозуміти цю велику благочестя тайну. Але для того, щоб її сприйняти, треба звузити наше сприйняття. Це як ми, коли на кухні працюємо, готуємо шедевр, ми не можемо і прибирати, і займатися іншими речами, тому що з цього шедевру нічого не вийде. І так і тут всі свої сили душі, тіла, розуму сфокусувати в одне направлення.
Отець Василій, дуже часто, особливо підкреслю, на Закарпатті, сочельник після вечері старші люди беруть із стола кожну страву, несуть, дають худобині, там корові, свині, коту, псові і так далі. Що скажете таким людям на такий запит?
Ну, потрібно розуміти, що були, є і будуть марновір'я. Дивіться, що ви вкладаєте в ті речі, які ви робите. І ніякого магізму у християнстві ніколи нема і не було. І не розуміти, що ці речі можуть самі по собі якось ваш здобуток підкреслити або підкреслити вашу любов до тварин. Є певна їжа, яка має бути для тварин, певна їжа для нас. І якщо ви хочете посвятити свою домашню, ну, скажімо так, своїх домашніх улюбленців, на це є специфічні часи і освячення води, коли проходить в церкві велике, мале, ми беремо цю воду, йдемо і освящаємо всі куточки свого житла і свого господарського такого надбання. І також наш народ практикує, це непогана річ, коли, да, можна деколи додають в їду худоби освяченої води. Це да, це дозволительно, а інші речі
В одній з своїх проповідей на Різдво Христове в отця Василія Проніна є два слова на Різдво Христове. Він пише, що магізм в християнстві закінчився з народженням Бога, тому що волхви, які прийшли до нього, вони впали на коліна і нібито задекларували те, що відтепер біла, чорна, сіра, будь-яка магія припиняє своє буття. Отець Василій, у нас не так багато часу до закінчення нашої програми. Як церква ставиться до колядок?
прекрасно, прекрасно. І це такий радісний жанр, як пише пророк Давид, що заспіваємо Богу, порадуємося Богу. Навіть він сам, стрибаючи, співав від радості в Старому Заповіті. Ми ж, оформляючи свою радість в такі прекрасні нотовані речі, восхваляємо Бога. Це прекрасна річ. І коли обов'язково звертаємо увагу на сутність тих чи інших колядок, щоб не було якогось дійсно запозичення інших вірувань в колядках, бо це багато, багато раз таке зустрічається. Щоб це було чисто, щоб це була чиста пісня, чиста радість душі і розуму до Творця.
Отець Василій, у нас є така рубрика в нашій програмі «Ключове питання». Сьогодні ключове питання, що порекомендуєте тим, хто не вірить в Бога?
Дуже важко про ці речі говорити. Чому? Я вже говорив, що важко говорити одному про їду. Його потрібно накормити. І наскільки можливо, дайте можливість собі подумати, що якщо якісь маленькі речі в житті не бувають самі по собі, бо, як описує один із авторів духовних, маленький хлопчик забігає до хати після школи під час Радянського Союзу і каже, вчителька сказала, що Бога немає, з такими гарячими очима. Ну, вчителька, вищий авторитет, як всіх нас. Батько нічого не сказав, але на ранок намалював декілька фігур геометричних. Трикутник, прямокутник, овал. Малий просипається, о, хтось намалював. Да ні, само собою. Ну як? Це видно, що хтось намалював. Ні, воно само собою. Так якщо це само собою не могло статися, якщо цей простий, видимий цей світ, ці квітки, ці травинки, невже це само собою сталося? Малий нічого не відповів, але задумався. І так і тут. Ми не можемо говорити, що Бога нема, тому що все, що нас наповнює, воно говорить про нього.
Отець Василій, короткий бліц. До якого часу можна вітатися «Христос рождається»?
До закінчення святків, до 20 числа, коли віддання свята Різдва Христового і коли вже свято Богоявлення.
Чому у церковних піснеспівах Христа називають сонцем правди?
Тому що якраз Він приніс той самий основний осередок порозуміння цього єства, який тільки може бути корисним для людини. Він був сам істинною людиною і цього навчав інших.
Бог став людиною для того, щоб...
Щоб ми стали Богом.
Отець Василій, гарно дякуємо вам за те, що ви погодилися прийти в нашу студію. На превеликий жаль, наша програма завершується. Бажаємо вам, шановні телеглядачі, щоб новонароджений, постійно народжуваний Бог, який прийшов для всіх нас і для вас, хто нас дивиться, і для нас, які ми тут сидимо, для всієї планети нашої, щоб ми по-справжньому вірили в нього і він нам по-справжньому допомагав через нашу справжню віру. До наступних зустрічей. Христос рождається, славімо Його!